Так. <clears throat> По поводу змазки направляюк на супортах. Якщо у нас от сухе все, ми його сюди вставляємо з великим усилієм, і він не ходить тут. Як має супорт ходити під час того, як ви нажимаєте на тормоз? От я його вставив уже назад, я вже не можу випхати. І беремо таку от штуку, це не реклама, але все, хадо, смазка для якраз направляю. Бо на шкоди всі говорять, хтось говорить мастити, хтось говорить не мастити. А тепер дивимося змащений. Отак от він ходить. І коли в нас отак от стоїть і циліндр виходить, і у нас супорт должен під час роботи ходити отак. Він повинен свободно ходити, не закусювати. А ви, хлопці і дівчата, думаєте, мастити пальці чи не мастити.